Які ще можуть бути ітерації з ключами, крім того, що ми їх там додаємо, прибираємо і тому подібне? Ну, наприклад, у нас є, ну, з конверсіями зрозуміло, да, є типи ключі, які конвертять, можна додавати їх у рекламу. Додаємо їх в рекламу. А нецільові ключі, зрозуміло, відмінусовуємо. Це вже дві дії, які ми можемо зробити. Що ми можемо ще зробити? У нас є, наприклад, є середній показник C T R тринадцять п'ятдесят три. Щоб наша реклама коштувала нам дешевше, відповідно, вартість ліда коштувала теж дешевше, і математика складалась по-іншому, нам треба виключати ключі, які мають низький C T R. Якщо в нас, наприклад, в цьому випадку середній C T R тринадцять п'ятдесят три, важливо подивитись ключі, наприклад, які мають C T R, ну, наприклад, в цьому випадку, якщо ми тринадцять, ну, глянемо все, що менше двадцяти відсотків. І подивимось, чи є ключі, які для нас можуть бути, відсортуємо їх по показам, да, тому що по одному, по два, по сім показів ми не будемо, не будемо враховувати. А ось, а ось, наприклад, вісім кліків, сто тридцять сім показів, C T R п'ять вісімдесят чотири, о, вже привід задуматися. І вартість кліка така тут, типу, низенька. Дивимося, аналізуємо. Ну, тут, ну, прям не дуже багато. Давай ще приберемо покази. Все, що більше двадцяти хоча б. Так, очевидно, ось є ключ, що пов'язаний з перевозкою меблів. І вони прям нижче середнього показника. От їх прибираємо. Да, не найкращий проєкт я вибрав для показу. Тут не прям багато, невеликий бюджет, дорога вартість кліка, квартир, квартирний переїзд в Германію. Ну, цей ключ є, є максимально, ну, є максимально релевантним. Грузоперевозки Германії. Грузоперевозки не є релевантним, тому що Тут в нас тільки квартирні переїзди або перевозка, перевезення меблів. Перевезення меблів в Германії. Ну, теж я би прибрав цей ключ. Все-таки досить широкий ключ. Важливіше шукати людей, які шукають хоча б, хоча б квартирний переїзд, як у цьому випадку, тому що меблі перевезти, це типу можна і три стула перевезти, диван можна, я не знаю, там з такого, що популярного шукають ще холодильника, тобто таку габаритну, габаритну техніку. Але для цього клієнта це є нерелевантним, тому що вони є агрегатором, і в них дуже, ну, дуже, скажімо так, маленька маржа у всьому цьому, і дуже низька конверсія. Тому е, ще, ну, ще декілька моментів, да, показав у відео, які е, допоможуть вам у роботі з ключами. Ну, давайте ще одну глянемо рекламну кампанію. Можливо, тут ситуація покраще. О, а тут покраще. Так, в нас є, наприклад, запит переїзд. Ну, зрозуміло, що, типу, не годиться. Перевозки вещей Ріга. Ага, тому що Ріга у нас є окрема група оголошень для Риги, для Варшави. Варшава взагалі не конвертить, її можна виключити взагалі на рівні компанії. Ну, просто, ну, це вже там, історично чомусь Варшава у них не конвертить. А, знову ж таки, перевезення меблів. А, перевозки вещей Познань. Можна теж прибрати з цієї групи, тому що в нас є окрема група для ключів з Познанню. Те ж саме стосується Вроцлава. Хоча тут C T R досить високий, Вроцлав залишимо. Вільнюс є окрема група, Таллін є, услуги по переїзду. Такий ключ, типу, не зовсім зрозуміло про переїзд чого, квартири, людини чи ще чогось. Прибираємо ці ключики тут теж. Трошки побільше статистики, вже поцікавіше. І виключаємо Варшаву конкретно в цій рекламній кампанії. І все. Таким чином ми підчищаємо не тільки нецільові ключі, ми додаємо, не тільки додаємо цільові ключі, а також чистимо ті ключі, які в нас негативно сказуються на нашому C T R. Відповідно, реклама дорожчає. Тому такі ключі ми перебираємо. На цьому все.